Привіт усім, хто зайшов на мій канал В'язанка барвиста. Продовжується моя робота в спільному проєкті, який організувала Олена Буганова, і називається він «Вишиванка як код нації». Проєкт дуже цікавий, дуже багато дівчат задіяні в цьому. Всіх гарний настрій, всіх хороші роботи, всіх багато планів. Будь ласка, заходьте на їхні сторінки, надихайтеся красою нашої творчості. Проєкт буде тривати до Дня вишиванки, до 18 травня. 19-го ми будемо святкувати цей чудовий день один раз в році, День вишиванки, коли українські дівчата, жінки, діти, старші люди виходять в вишиванках на вулицю. І це дійсно свято нації. Мої вишиванки цього тижня я вам покажу вишиванки, які тішуть моє око кожен день, які вже давно, просто давно є у моєму будинку. Я їх вишивала своїми руками і хочу просто похвалитися вам, а також, можливо, когось надихнути на створення щось такого чи кращого, тому що ми всі маємо вдосконалюватися, всі повинні вірити в те, що ми можемо, вміємо і зробимо. Гарного вам перегляду, будь ласка, заходьте ще. А зараз я хочу вам провести екскурсію по своєму помешканню. І це перед нами перша моя вишита картина, яку я вишивала в очікуванні своєї першої дитини, свого старшого сина. Я дуже-дуже його чекала, не один рік. І появилася ця картина, і у мене народився синочок. І вона має своє місце в нашому домі. Дуже раді, що вона в нас є. Йдемо далі. Ці дві картини я купила, перебуваючи в місті Харкові, в відрядженні, і відразу ж почала вишивати. Це пейзаж Харкова, а це, як самі бачите, це Париж. З задоволенням вишивалися перші картини фактично в моєму житті. Дуже цікаво було, які вони будуть. І вже багато-багато років вони нас тішуть.
Ці метелики також вже давно вишиті мною. Набір з трьох картин. Вони мені страшенно подобалися, і тому вишивалися вони швидко і також з максимальним задоволенням. Ось такі три картини. Багато років знаходяться на одному і тому самому місці. І я дуже люблю цю стіну. <laughs> Ну от, зразу і подушечка, яка також з ними по сусідству нас тішить. А це гобелен. Техніка вишивки гобелен. Вишивала, бо дуже хотіла мати вишиту, власне, нитками вишиту ікону. Суцільно вишиту ікону. Вишивка тривала довго, але вже багато років так само тішить мене. Причому оці нитки, які навколо голови маленького Ісуса, я брала французькі нитки, які світяться в темноті. І, ну, ефект був, звичайно, вражаючий. Ця картина вишита бісером, це неповна зашивка. Її я дарувала мамі при житті. Тепер залишилася вона мені на пам'ятку. І просто вона мені нагадує її страждання, але разом з тим вона й нагадує про скороминучість нашого життя. Ну, все-таки пам'ятка є пам'ятка. Ця картина також неповне зашиття бісером. Настільки вона оптимістична і настільки вона, ну, викликає життя, сонце, світло, квіти. Коли я дала їй на обрамлення в майстерню і затрималася, коли забирала її, мені казали, що вони вже її декілька разів могли продати. Настільки вона всім подобалася і користувалася попитом. Ми її теж любимо. А тепер, чим я займалася цей період до звіту і що мені вдалося зробити у цьому місяці. Це уставка, яку я показувала вам раніше. Уставка до бойківської сорочки. Вона була вже показана в минулому звіті. Зараз я просто нагадую вам. Ось так. А за період, коли ми з вами не бачились, я вишивала рукав. Рукав, скажу вам, рукав цей має близько 60 см. Оце його початок по ширині, а оце його другий кінець.
Рукав вишивався різними техніками, кривульками. Дуже цікаво вишивалося. І оце міняти нитки треба було кожен раз. Причому кожен раз треба зав'язувати вузлика. Інакше ніяк не вийде, як би не хотів. Вузликів багато, але вони всі з виворотом. Так, оцей широкий рукав. Далі він буде призбируватися брижами і буде формуватися такий манжет. От так воно буде, ще роботи багато над ним. Ну, хочеш краси, значить треба працювати. Ось такий в мене получився поки що рукав широкий. Тепер до цього рукава має бути такий вузенький манжетик, до якого він буде кріпитися, і там під ним будуть брижі. Послідуючому я вам покажу. Оцей манжетик, це є його зворотня сторона. Зворотня сторона, по якій я вишиваю низинкою. Вишиваю це окремо, червоне, окремо чорне. І так само треба міняти ниточки, тому що перетягувати тут не виходить, бо інколи вузлик на одній стороні залишається, інколи на другій. Перетягуванням тут не зарадиш. Ну, а це сторона, яка має бути на правду. Ось така. Крім цього, тут ще будуть зашиті серединки різнокольоровими нитками. І ще буде по боках взір. Потім це все буде підшиватися. І, власне, будуть розміри її ось такі. І навколо рукава. Іншим разом я вам покажу, що мені вдасться зробити далі. Це по бойківській сорочці. А це чоловіча сорочка з маніжкою. За ці дні я не встигла до неї подивитися. Більше приділяла увагу бойківській сорочці. Наступний тиждень планую більше займатися з нею. Це все, що мені вдалося вишити на сьогоднішній день. Це хороша сторона вишивки. А це виворіт, по якому вишивається. Це виворіт, вишивка низинкою. І полотно поки що суцільне, я його ще не кроїла.
На цьому тижні маю розкроїти і закінчити вишивку цієї маніжки. Попереду ще залишиться і комірчик, стійка, і манжети. Роботи багато, особливо складно буде ще самою маніжкою, тому що нетиповий буде такий розріз з боку. Ну, зроблю, подивимося. Поки що на цій сорочці все. Робота буде продовжуватися.
А тепер трошки краси садової. На цій гарній весняній ноті я буду закінчувати свій звіт. Краса неземна.